А зараз про ті політичні сили, які відкрито підтримують російську агресію та навіть стають союзниками російського зла. Віктор Орбан – єдиний лідер країни НАТО та Є С, який безапеляційно підтримує Росію та блокує допомогу Україні. Але в самій Угорщині не все так однозначно. Кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович побувала в Будапешті та дізналася, як насправді працює угорська політика подвійних стандартів і чому колишній борець з російським впливом став головним союзником Кремля в Європі.
Ми ізольовані, Угорщину не люблять.
Орбан – це не вся Угорщина.
Орбан. Окей.
Віктор Орбан – студент-стипендіат з Оксфорду, який перетворився на головного союзника Путіна в Євросоюзі. Борець з російським впливом, який тепер тисне руку президенту країни-агресора. Європейський лідер, який відкрито мріє про відновлення історичної імперії, одягаючи шарф з мапою Великої Угорщини. Чому Віктор Орбан так виділяється в НАТО і Є С? Чому він називає Євросоюз окупантами, а його деякі журналісти маріонеткою Путіна? І що стоїть за його претензіями до України? Відповіді на ці питання ми шукали в Угорщині.
Всі казали, що ми ізольовані, Угорщину не люблять. І взагалі зустріч у Будапешті не відбудеться, бо лідери не приїдуть.
На цих кадрах початок листопада дві тисячі двадцять четвертого. Віктор Орбан приймає саміт Європейської політичної спільноти на головному стадіоні Будапешта. На саміт зібрались саме у Будапешті не через якісь заслуги Угорщини, а тому, що кожні півроку країни-члени Є С головують у Раді Євросоюзу і кличуть всіх до себе додому. Враховуючи, що держав-членів двадцять сім, випадає така нагода раз на чотирнадцять років, і Орбан скористався нею наповно. Скористався так, що деякі лідери закликали бойкотувати цей саміт. У перші дні, коли Угорщина отримала президентство в Раді Євросоюзу, Орбан поїхав до Києва, а потім Москви та Пекіна. Сказав, домовляється про завершення війни в Україні. В той час, як західні лідери тримали Путіна в ізоляції, Орбан тис йому руку. Думка лідерів Є С угорського прем'єра цікавить мало. Все, що відбувається в Брюсселі, Орбан називає прогресивно-ліберальним божевіллям, а членство Угорщини в Євросоюзі порівнює з радянською окупацією.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році були московські лідери, сьогодні брюссельські.
Tehát valóban a magyar közvélemény
Угорська громадська думка справді визначається такою образою і болем через те, що Захід не допоміг Угорщині в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Суть в тому, що якщо вони не допомогли, то, можливо, і нам не потрібно надавати більше допомоги іншим.
Брюссельські лідери дратують Віктора Орбана своєю критикою на адресу Угорщини за корупцію, утиски медіа, контролювання судів та ігнорування біженців. Найбільше непорозуміння в Орбана з Брюсселем щодо України. Він виступає проти санкцій Росії, блокує постачання зброї Україні від Є С і критикує надання макрофінансової допомоги.
Ви маріонетка Путіна?
Fake news, yeah? Any other?
У березні дві тисячі двадцять другого, коли український президент звертався до лідерів Євросоюзу, Зеленський подякував усім, а на Угорщині зупинився окремо.
Більше нічого не сталося страшного. Послухай, Вікторе, знаєш, що відбувається в Маріуполі? Будь ласка, якщо зможеш, сходи на свою набережну. Подивись на те взуття.
А починав Віктор Орбан з протилежно іншими поглядами. Це кадри з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого. Тоді Орбан здавався втіленням європейських сподівань. Молодий, амбітний, з блискучою англійською. Він отримав стипендію на навчання в Оксфорді від Джорджа Сороса, того самого, діяльність фонду якого він пізніше заборонить.
Azt szeretném, hogy a magyar emberek legalább olyan jól éljenek, mint az Európai Unió államok, Európai Unióhoz tartozó államok polgárai.
Ми хочемо, щоб угорці жили так само добре, як живуть люди в Європейському Союзі.
Як відбулася трансформація від захоплення Євросоюзом до нищівної критики в адресу Брюсселя? Це питання поставив собі нідерландський журналіст Костянтин Садій, який пам'ятає Орбана ще з початку двотисячних.
Він був дуже молодим, багатообіцяючим новим прем'єр-міністром.
Promising prime minister, uh, could have a really good chat with him.
З ним можна було по-справжньому добре побалакати.
This funny, interesting guy uh, turned out to be such a, a man so cynical.
І цей веселий, цікавий хлопець виявився людиною з такою жадобою до влади, таким цинізмом.
Після першого прем'єрства Орбан двічі програвав вибори, і тоді відбулася його ідеологічна трансформація. Він усвідомив найефективніший шлях до влади – націоналізм, християнська риторика та боротьба з уявними ворогами, каже журналіст. Одним із таких ворогів став українсько-американський філантроп Джордж Сорос, який підтримував демократичні рухи в країні.
This uh, George Soros uh, story, uh, the guy who once helped him uh, setting up, organizing Fidesz.
Ця історія з Джорджем Соросом, який колись допоміг йому створити партію, оплатив ксерокси та інші речі, допомагав молоді та Орбану як перспективному хлопцю.
He paid for the, the copy machines and everything. In these early days, he helped these students, he helped Orban, uh, this promising guy, uh, connected to N G Os, left liberal uh, movements.
Але через пару років, коли Орбан раптово змінив свій курс, знаючи, що Джордж Сорос був людиною, пов'язаною з неурядовими організаціями, лівими ліберальними рухами, він просто позбувся його.
So he had to get rid
Для Орбана прикладом став Путін. І не тільки як автократ, а й як лідер, що намагається повернути втрачені території імперії, кажуть аналітики. Після Першої світової війни Угорщина стала майже втричі меншою. І Орбан не соромиться одягати шарф із мапою колишньої імперії, натякаючи на можливість повернення історичних земель.
Azon kívül nyilvánvalóan
Ідеологічні відносини тут важливіші, тому що останні півтора десятиліття Віктор Орбан вступав у все більш серйозні конфлікти із західними країнами і намагався знайти союзників де-інде.
Так само, попри те, що більшість інших країн Є С від російських енергоносіїв відмовляються, Угорщина продовжує купувати в Росії газ, закриваючи ним майже дев'яносто відсотків своїх потреб.
Насправді, можлива була б набагато більша диверсифікація, і схоже, що це політичне питання, що така більша диверсифікація напрямів закупівель не відбудеться. Просто були прийняті погані бізнес-рішення, які уряд ніколи не визнає, підписані довгострокові контракти під час пікових цін на енергоносії з обов'язковими квотами прийому.
Хороші стосунки з російським президентом угорський прем'єр пояснює прагненням миру в Україні і небажанням втягувати угорців у війну.
Peace is the second step.
Мир – це вже другий крок. Перший крок – припинення вогню. І я переживаю, що якщо ми будемо надто довго думати, забагато говорити про післявоєнне довгострокове рішення, ми можемо зменшити шанси на припинення вогню.
Та український президент нагадує, така миротворчість вже коштувала Україні частини території після дві тисячі чотирнадцятого року.
Орбан, окей. Дуже страшний виклик для всіх наших громадян. Спочатку припинення вогню, а потім ми подивимось. Хто такі ви? Це називається диванні експерти. Люди, які мають спілкування з Путіним роки, місяці, обійми тощо, але ніколи з ним не воювали.
Свої думки угорські та українські лідери озвучують з однієї і тієї ж сцени з перервою у кілька хвилин, кожен окремо, після саміту у Будапешті. Двосторонньої зустрічі між ними під час цього першого за час повномасштабної війни візиту Зеленського до Угорщини так і не відбулось. Політика Орбана все більше розходиться не лише з позицією Євросоюзу, а й з настроями самих угорців. Згідно з останніми опитуваннями, половина населення країни підтримує санкції проти Росії та вважає, що бездіяльність у цій війні може підштовхнути Путіна атакувати інші країни.
Весь Євросоюз одне каже, а Орбан друге. Навіть угорці вибачалися за, за нього. Вибачте, що в нас такий Орбан.
Однак поки що угорський прем'єр продовжує свою політику, балансуючи між Заходом і Сходом. З Будапешта Олена Абрамович, Марек Гайдук, Радіо Свобода.